Мабуть, ви помітили, що в мовних баталіях російська сторона постійно лупить одними й тими ж аргументами, тоді як українці не вигадують нічого сталого, а якщо й вигадують, то тримається воно недовго. Якщо й тримається довго, то це говоріть українською, бо вона державна. Одним з повторюваних аргументів проросійської сторони став страшний-престрашний суржик. Протягом цього відео ви переконаєтесь, що він лише плід антиукраїнської пропаганди.
На який українці купились, мов синки.
Тепер про все по порядку. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Очевидно, що якби всі жителі України зійшлися на тому, що з незнайомими або з чужими людьми потрібно розмовляти українською мовою, то ні про який розкол в країні і мови не могло б бути. Звертаючись до незнайомця українською, ви демонструєте припущення, що він є українцем, якого ніщо не зобов'язує знати будь-яку іншу мову, крім його рідної – української.
Погодьтесь, що українець, який не знає української, живучи в Україні, це якийсь не українець, а орган собачий.
Якщо ж незнайомець починає демонструвати своє північне походження і торохтить російською, тоді своєю українською ви демонструєте, що українцем є ви, а він свиня невихована. Та підлога країни вважає якось інакше. Ще з часів совка думає, ніби в Україні російську знати зобов'язані всі, а українську знати може не кожен. Звісно, звідкиля українську знати гостям з Бурятії та іншим героям СВО. Закінчиться війна, не захоче герой СВО з валізою долярів жити в згорілій бензоколонці, переїде в Україну і назветься руськоговорящим українцем. У відповідь на «українською, будь ласка», відповідатиме:
Я не обязан с тобой на укропском разговаривать. Не раскалывай страну, читай Конституцию.
Ті, хто погоджується з тим, що російська мова, крім царства абсурду, нічого в Україну не несе, поставте цьому відео вподобайку. Російськомовний – це ідеальна мішень для пропаганди Кремля, який буде опиратись всіма руками і ногами їх навіть половинчатій українізації. Не дивно, що на кремлівські гроші різні професійні пропагандисти вигадують для наших російськомовних різні аргументи, аби тільки ті не здумали українізуватись. Навіть частково, навіть якщо вони самі родом з села або їх батьки україномовні. Серед таких аргументів
Читайте Конституцию.
в Конституції чітко сказано, що російська – це така ж мова національних меншин, як ромська, румунська чи та ж болгарська.
Русскоговорящие на передке.
Суто кремлівська вигадка. В нього на передке всі русскоговорящі, крім північнокорейців.
Якщо вам треба українська мова, заберіть російськомовних з фронту.
Щоб не бачити тут вух кремлівської пропаганди, треба бути або сліпим, або російськомовним. Йому тільки того й треба, що зменшити кількість людей на фронті з нашого боку. В нас армія виступала чинником русифікації як мінімум до 2005 року. Вона сама наштампувала тих російськомовних вояк. Термін «російськомовні українці» походить від кремлівського терміну «русскоговорящее население», яким він оперує проти всіх країн, які покинули совок. В результаті протистояння, яке сам Кремль і розв'язав, українцем стало бути модно чи круто. Що таке українець без української мови? Що таке Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Олесь Гончар без української мови? Те саме, що й Степан Бандера чи Ірина Фаріон без української мови. Нуль без палички. Руський чоловік в вишиванці. Українцем без української мови бути неможливо. Кремль же хоче показати, що таке можна. Побудьте українцями, але без української мови. Ми вас трохи пізніше, коли вгамуєтесь, до стіла та заженемо. Все одно з вашою російською ви нікому в світі, крім Кремля, на орган не впали. З кремлівської точки зору, мова для українця – це надто великий доважок. З нею його переварити нереально. Від неї в руського міра станеться здуття, і його просто розірве на клапті. Якби всі, хто сидять в Кремлі з українськими прізвищами та раптом заговорили б українською, вони б їм точно розкололи страну. Хтось досі думає, що до істеричного «Не раскалывайте страну» у відповідь на українською, будь ласка, наші барани самостійно своїм круторогим розумом додумались. Покажіть регіон, який би хотів відколотись від України без добрячої кремлівської допомоги. Ніхто самостійно не хоче відколюватись в суверенний шматок території. Тільки Кремль і Орбан хочуть щось відкусити. Порівняйте бурхливість реакції суспільства, коли риги прийняли закон Ківалова-Колесніченка і коли за головування Парубія ВР прийняла закон про мову.
Проти регіональних мов суспільство збунтувалось. У відповідь на закон про мову хто мовчав, а хто радів. Російська і тільки російська мова може колоти суспільство України. Це стосується і багатьох інших аргументів російськомовних, про які складається враження, ніби вони їх зазубрили і повторюють як «Отче наш». Коли ви такі помічали, а в цьому ролику їх не згадано, напишіть їх в коментарях. Можливо, серед них буде і такий, про який варто зробити окреме відео. Зараз же ми перейдемо до дуже давньої побрехеньки, в яку увірували навіть україномовні. Про слово, яке раніше означало мішані посіви жита з іншими злаками. Потім використовувалось для позначення мови всіляких голохвастових, які не встигли до кінця здійснити перехід на свинячу велика могучу. Це слово «суржик». Якось совкова влада провела псевдолікнеп, в ході якого навчила українців читати і писати собачою. Української ж граматики навчати українців тоді не вважали за потрібне. Олікнепнених примусили виписувати газетку «Правда» аж до повного почорніння дупи. Оскільки радіо, телебачення та туалетне чтиво були тільки російською, мова українців почала сильно засмічуватись русизмами. Це діло суржиком почали називати вже комуняки. Та от тільки не було воно ніяким суржиком. Ніхто не намагався навмисне перейти на російський мовний бік. Було лише вимушене засмічення розмовної мови під тиском несприятливого інформаційного середовища. Почали комуняки серед українців проводити роз'яснювальну роботу, що ніякою вони українською вже не розмовляють, а розмовляють суржиком. Почали за це присоромлювати і в кінці додавати: краще розмовляти чистою російською, ніж цим вашим суржиком. Зрозуміло, навіщо комуняки почали маніпулювати цим терміном? А мені не зрозуміло, чому на такому хорошому україномовному каналі, як Диванна філософія, так мало підписників. Виправляйте ситуацію, будь ласка. Згодом російськомовні розширили термін суржик і на діалектизми, чого українці в ньому і приблизно не передбачали. Таким чином, слово суржик в російському визначенні – це абсолютне фуфло.
Те, що вони називають суржиком, ми називаємо розмовною українською мовою. Якщо вдасться, можете спробувати очистити свою розмовну мову від русизмів хоч під повний нуль. Її росіяни все одно називатимуть суржиком за діалектизми. Можете відмовитись від діалектизмів.
Незважаючи на те, що це повний абсурд, адже діалекти тільки збагачують мову.
Вони діалектизмами обізвуть ті слова, які самі просто не зможуть зрозуміти. Не намагайтеся добитися того, щоб росіяни визнали, ніби ви розмовляєте не суржиком. Самим їм нахезати, скільки в своїй розмовній використовують українізмів, англізмів, матюків і запозичень з фені. Свою мову вони завжди вважають чистою. Розмовна польська заанглізована під зав'язку. І ще жодному поляку не прийшло в голову перейти в Польщі на чисту англійську. На всю Східну Європу немає таких дурних, як українці, крім білорусів. Міфічність суржика не заперечує того, що з русизмами треба боротись. Тільки ж робити це треба не шляхом приниження тих, в кого вони проскакують. Потрібно здихуватись від російської мови в інформаційному просторі носіїв української, вигнати її до бісової матері з радіо та телебачення, а також в обов'язковому порядку треба було спалити телеканал «Інтер», хоча б за те, що на ньому не працювало жодної хорошої людини за всю його історію існування. На жаль, зараз це вже пізно, бо практично всі телеканали перетворились на «Інтер», точніше, об'єднались в єдиний «Інтер». Можете спалити хіба що свій телевізор, якщо в нього немає підтримки YouTube, звісно. Слово «антисуржик» треба забути, а використовувати більш конкретне – антирусизм. Міграція слів з однієї мови в іншу – цілком природній процес. І ніхто не страждає вилученням запозичень, як це вимагають українські росіяни від українців. Точніше, українці думають, що від них саме цього хочуть. А росіянам треба, щоб українці від них відчепились зі своїм баченням мовного етикету в Україні, або й самі перейшли на нашпигований фенею чисто руський. Назви баштанних культур ми запозичили в тюркських народів. Хліб, хату, борщ взяли з перської, коли ще Дар'ю прочуханки виписували. Сало взяли від кельтів, свиню взяли від римлян. Запозичення – це нормальне явище, а не привід для істерики.
Та запозичення з російської часто робились під примусом, шляхом фальсифікації словників під час курсу на зближення мов. Перси сюди ходили не для того, щоб ми в них борщ з хлібом та хатою затрофеїли. Тюркські народи на нас нападали не для того, щоб ми різний інвентар в сараях тримали. Та росіяни сюди приперлись саме для того, щоб напхати свого непотребу в нашу мову. От його здихатись треба. Поширюйте це відео серед своїх однодумців, щоб руський мір скоріше склеїв ласти.